І block shot отримує. Все, забиваємо зверху. На, тримай. Сюди до татка. Я в шоці, я в шоці. Оце молодець. Що, на цей раз не зассав, так? Ай, ні, це вже кінець. Це вже точно кінець. Всім привіт, друзі! І так ви все правильно зрозуміли. Сьогодні на нас чекає Нью-Йорк Нікс. Буде дуже складна, важка гра, тому що ми змінили складність і тепер ми граємо на складності Суперстар. І звісно, ця гра за футболки. Буде обмін футболками, якщо, звісно, ми переможемо, а я дуже хочу перемогти. А чи зможемо ми перемогти? Зараз побачимо. Тому не будемо затягувати вступ, і настав час для гри. Let's go! Ох, буде спекотно, я вам кажу. Ну нічого, зараз будемо розбиратися, хто, що, куди і як.
Game.
Hello, man.
Really, too. That means a lot to me, man.
Hello, hello.
I appreciate that, for real. But don't get it twisted, though.
Так, ну добре, не будемо це все слухати.
I can see.
Що ми там хочемо?
Hey, if you want this jersey, you man, you got to work hard for that.
Окей. Звісно, я хочу твої жерсі, давай. Ти програєш, і я його отримаю.
You're ready to my jersey or you bro. Listen, if you ain't Dr.
Все, полетіли, полетіли.
J.
Saturday night with the NBA on 2K Sports.
До речі, ми перші у своїй конференції, перші. Так, дуже важко, але нічого, нічого. Будемо намагатися втримувати. Тому що ми хочемо заходити в плей-офф, ну, з найкращої позиції, звісно, з найкращої. І так, друзі, наступне відео в нас буде All Star Weekend. Тому давайте, підписуйтесь, ставте дзвіночок, ну, щоб не пропускати нові відосики. А ми будемо розпочинати. Поїхали в кит.
In the rearview mirror, Clark. The All-Star game quickly approaching.
Так. Оп.
From players to
А, мій м'ячик, мій м'ячик.
we all look forward to that break, the All-Star break.
Так, Дончич, давай пас.
It's a great time to reset, to re-energize, to recharge, and to get mentally prepared for what's next.
Так. Туди. Ох ти, Таунс який. Ну нічого, зараз я тобі покажу, хто, що, куди і як. Добре, тримаємо. Таунс все-таки здоровило, і буде важко проти нього захищатися, та й в цілому. Побачимо. Так, окей. Брансон з м'ячем обходить. І block shot отримує. Так, 3 секунди. Немає, є підбирання. Ви бачили, як ми його загамачили? Оце ми молодці. Так, Дончич, відмінно. Джеймс. Так, добре, давайте якусь комбінацію зіграємо. Так, заслін. Накидуй.
Throws it up high. Oh, it's stolen by Towns.
Як? Як у нас це не вийшло? Нам хтось завадив. Нам хтось завадив. Ну добре. Я ще на Суперстарі не грав у цій версії 2K, тому я розумію, що буде важко. Так, є підбирання, є підбирання. Саме головне, що є підбирання. Вибороли. Так, що в нас тут? Так, ну це не поведеться. А так. Ну, Мелтон, кидок.
Pulls it in. Time move.
Так, заслін, буде кидок?
Charles initiates the report. And New York has possession.
Ні, не буде. Так, Фіні Сміт, давай, тримай його.
Score by Los Angeles.
Чим ближче, тим краще.
Here's kicks it out Towns from downtown.
Брансон, воно Дончича постійно обходить. І ось вам підстраховка, і що?
4 on the clock. New York looks like the timer ticks.
Ні, нічого не буде, нічого не буде.
Buries it from three.
Та куди? Ну так же захищалися відмінно, і вони забивають.
Looking like a guard. And we've got called by J.J.
Чому тайм-аут брати? Ну ми ж нормально тільки що захищалися. За що?
Redick. He's going to gather the troops and talk it over.
Зараз Редік нам щось скаже. Ну давай, послухаємо.
Here's
Так, Брансон. Відзахищалися.
Towns.
Командний defense.
Another shot.
Таунс. І тут відзахищалися.
The rebound.
Лебронич, ух ти, витягнув.
No excuses, I mean, with the defense non-existent, I mean, he
Майже в аут м'ячик уходив. Ах, тут передача не пройшла.
And here we go. The next
І тепер треба бігти назад в захист. І Анунобі карає.
Like that, you have to capitalize. Great hustle on that play.
2-10. А що, ви думали, що на суперстарі буде легко? Все, забиваємо зверху. На, тримай! Листоноша несе листа.
Tell you what, MP's name makes you excited about the future of this league.
Ось так. Заносимо.
On the AT&T 5G Slam Cam, good block.
Заносимо.
Towns on a screen.
Та ну куди?
The arc. And the three-pointer goes.
Як вони ці передачі віддають?
Their opponent is doing
Вже ж майже накрили. Ні, він бачили, як викрутив. Оце екшен.
Outside Finney Smith.
Так.
MP, a screen on Hart.
Так, звісно. Скрін. Ну давай, Фіні.
Outside Finney Smith.
Так.
Gets the three ball to go.
Ох ти!
<laughs> That's how you up the ante.
Кошик засмоктав. Ні, ну ми граємо, звісно, не на своєму майданчику. Я розумію, що тут важче, важче, ніж на своєму грати, але, хлопці, давайте зберіться.
Back and forth from long range, I love
На!
MP with a block. Yeah, a timely intervention by MP. He knew just the right.
А не ось це.
Towns, and it's powered home by Towns.
Ух, ох, оце вліпив.
Boy, I like their energy coming in.
Ну, Таунс машина.
<laughs> Terrific execution so far.
And, you know, it's an all-out effort they've come in with.
Так.
Very aggressive offense.
Передача на Дончича, як вона пройшла, не знаю, могла бути і втрата.
Now here's playing Washington is nearly unstoppable.
Так, Дончич. Показує майстерство дриблінгу. Так, лейапчик.
And he makes it on the layup.
Порався.
That's the weight room strength of Doncic right there.
Ну, хоч в атаці Дончич відпрацьовує.
Displayed.
Відмінно.
The Knicks have got 7 of 15 to find the net.
Так, добре, добре, Таунса тримаємо.
Well, last season we saw Luka Doncic score 70 tied for fourth most in NBA history, Clark.
Ні-ні-ні-ні-ні. Відзахищалися.
BA, he is so special. And the thing about the 73 he got, it was the most efficient 70-point game in league history.
До речі, ми в захисті нормально так прибавили. Ви бачите? Навіть таких монстрів, як Таунс, стримуємо вже. Так, добре, Дончич.
And with how offense heavy the league is going, I would ask him to go north of Kobe Bryant's mark of 81 at some point.
Не в ту сторону. Передача. А тут ми можемо спробувати. Ну, немає. Так, у нас поки що 2 очки, що є дуже-дуже погано. Але, ну, а що я по-іншому зроблю? Туди! Ах! А міг би бути and one. Ну, нічого, нічого. Зараз, зараз все буде. Так. Саме важке — це штрафні кидки. Все труситься, руки трусяться. Перший. На жаль.
Win.
Good stuff there, Sean.
Так, ну не нервуй, не нервуй, зберися.
Much appreciated as always. Shamet, he's checked in for New York.
Ну, ух, засмоктало.
Payne comes in for Brunson. And the Lakers will go for a different look here.
Ну, ми штрафний кидок теж прокачали, тому пощастило.
Hayes is checked in for Finney Smith.
Так би не залетіло б.
That comes in for James.
Так, тайм-аут, тайм-аут у нас.
Checked in for Melton. And Vincent. Bridges passes to Bassey.
Та пішов геть.
He with the block.
На.
Bounce. Knicks ball.
Все, відпочивати.
New York got the possession.
Так, ну блокшотами будемо гасити.
Seeing incredible moments on defense.
А ну подивимось. Нормально, нормально відзахищалися.
Oh, my, oh, my.
Сюди до татка.
That was textbook defense. Positioning himself well to send it back.
Ну реально, він нахабно це хотів так закинути? Ні, не буде такого. Так, добре, добре, добре. Що ми тут, що ми тут?
Outside Payne.
Так, буде заслін.
To the middle.
Передача.
And he takes that one up and powers it through.
Ну тут трошки не вистачило, щоб дотягнутися.
Nice one-handed J.
Ну нічого, нічого.
Simple.
Well, that was an incredible night for him.
Так, добре. Що ми будемо робити?
They rode him to that win.
Yeah, he was more than happy to carry that He might still be feeding off that performance heading into
Так, будемо грати через комбінації, тому що ну геть нічого не виходить. Так, повівся. Все. На!
Yeah, all indications are he feels good coming into this.
Ух! О'Ніл, що ти зробив? Ви бачили цей замах?
Confident. He can build on that prior success.
Злякався чи що в останню секунду? Це був капець тільки що.
You know, Clark, with the Lakers, at times it is hard to maintain a sense of continuity.
Я такого не очікував. Кого ти там злякався, треба було просто бити зверху і все, там був би and one.
Well, it sure is, B. I mean, there's always pressure to improve or be at your best, but even more so when you're playing in the glitz and glamour of LA and all that history.
А тут тепер треба ригати в захисті. Так, Пейн. Пейн з м'ячем, так.
And because of that, sometimes it can lead to high team turnover.
Заслон. Та ні-ні-ні. Фух, відзахищалися.
The Lakers.
От командний defense нормально, нормально спрацював. Так, Нект.
Offensively, it's been a struggle for him.
Yeah, they need to string together some shots to have any kind of chance.
А ну так.
O'Neal.
Бачив?
And once again, off the mark by LeBron, the assist from Anunoby.
Друзі, це просто розрив, просто летимо, я не знаю, в якусь прірву.
Clark's got 4 points in the quarter. And taking a quick look here at the final stats in New York.
Що робити, я ще не знаю, в нас очків теж немає.
The effort they've shown on defense has been infectious.
Так, а ну леапчик. Ух, як облетіли!
This team continuing to jump at opportunities to come away with wins.
Ну це було в стилі, не знаю, там, Майкла Джордана.
And another thing that's been working for them tonight, turnovers, points off
Фух, фух, і занесли. Відмінно. Так, Леброн перехоплення. Дуже вчасно, дуже вчасно, давайте, давайте.
any mistakes at the other end.
Накидай.
Pass to O'Neal.
О'Ніл, ну О'Ніл, ти маєш таке забивати.
He's been off tonight, off his game.
Оці дитячі кидки з-під кошика ти маєш забивати.
At this point, he might want to focus on creating for others.
Я розумію, важко, тяжко. І ти хвилюєшся, але візьми себе в руки, хлопчина.
Inside.
Inside.
Here's Bassey.
На!
The shot no good.
Все не буде.
Excellent D there from O'Neal.
Так, excellent, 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 О'Ніл excellent, це я розумію. Так, Дончич, Дончич проти трьох.
High arcing shot gets the three.
Так, передача на Джеймса.
That one falls.
Джеймс!
Great setup by Doncic.
Є влучання в кошик.
James has got his second bucket of the night.
Yeah.
Clark outside.
Так.
6 to shoot.
Кларк.
And slammed it home.
Та куди? Ну, блін, що? Який and one?
Chance at another at the line. It's going to be on MP.
Я в шоці, я в шоці.
And one move ahead of the defense. A solid pick.
Ні, ну тут був фол, питань немає.
And then the monster dunk to complete the play.
Тут згоден.
Well done.
Погоджуюсь.
Boy, picture perfect teamwork that time, One guy sacrificing for the other.
А, ну на банку. Окей. Так, друзі, друга половина.
And there wasn't too much drama in the first half, but maybe things will tighten up here in the second.
Маємо мінус 20. Треба зібратися. Ми поговорили з командою, з тренером.
Well, you look at the contribution.
Тренер дав настанови, тому зараз будемо пробувати камбекнути.
Yeah, they've done an amazing job of creating room to operate for him. And then, of course, executing.
Ми готові, в принципі, до цього камбека.
You know what? It helped that they had a few guys with very hot hands on the perimeter, too.
Буде важко, але спробуємо. Так.
And the Lakers look at who they've got.
Так, ось, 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 ось. Отак треба грати.
They've got Luka Doncic.
Треба згризати їх в захисті.
MP is out there with Dorian Finney-Smith. Then there's De'Anthony Melton, and it's James in at the three spot.
Так, добре.
James, a screen on Towns.
Так, є.
O'Neal, the wide open shot is on the money.
Відмінно, відмінний двохочковий. Все, будемо так, мабуть, фармити очки, я не знаю.
O'Neal's got his third basket on the night right there.
Just making the shot look easy.
Данчити ми боїмося.
Put some work into his shooting motion.
Ну, як боїмося? Ну, ви бачили той момент, він мені просто не дає покою до сих пір.
On the drive.
Не може відійти. Так, нормально відзахищалися. Дончич молодець.
Oh, great D that time from Doncic.
Добре. Передача на Фіні Сміта. Так, добре.
Now James. Screen by O'Neal. This one for three. James can't get it to go.
Ну.
New York leading by 18.
Не дострибнули. Верніше, нам не дали стрибнути нормально.
Outside
Так, добре, давайте тримати своїх гравців.
here in this third quarter.
Так. Ану, спробуємо.
On the wing, MP.
На!
7 points in the game.
Тримай.
Nails it from beyond the arc.
Так, нам треба...
Quick decision making I love how confident he looked taking that shot.
Терміново, терміново нам треба гоут скіли набити і активувати. Це хоч щось нам дасть якийсь буст, тому що без буста, ну, дуже важко.
Passes to Anunoby.
Так, тільки що попали триочковий, але вимучений, вимучений.
Screen on James.
Та ти задовбав, Таун, що ти мене крутиш туди-сюди?
Picked up by James.
Так, Брансон.
Brunson. The shot won't fall.
Не буде.
Good D by Doncic.
Так.
He's lost his rhythm completely this quarter, but he's determined to stay after it.
Дончич молодець. Так, а що в нас?
Outside.
Так. Лебронич сам заб'є.
There's the strength of the king.
Важкі, важкі очки.
How many times have we seen that? I mean, LeBron going right through and into the defense and finds a way to,
Але тим не менш молодець.
Bridges outside. Over Knecht. And the basket by Bridges.
Я не знаю, навіть на підстраховку йду, дивіться, через руки
He's got 23 points.
Yeah, relentless worker.
кидають і все.
Bridges, so tough inside.
Так, окей. Так, все повівся? Ну давай, забий зверху.
Oh, he throws it down.
Ох! Оце відтяжка.
He's a living highlight reel.
Оце молодець.
Seriously, that being one of the best dunks of the year.
Що, на цей раз не зассав, так?
without question, a crowd pleaser.
In for Jalen Brunson.
Так, Бріджес. Що, буде проходити чи кидати? Я щось не зрозумів.
Three-pointer.
Пейн через руки!
Pure from three-point range.
Ні, ну з таким Нью-Йорком ми нічого не зможемо
Payne's got 6 points.
Yeah, making the smart pass there.
зробити, на жаль. Це просто щось нереальне.
I mean, Bridges doesn't just
Все забиваю через руки, через як хочеш.
Back to O'Neal.
На!
Dunk by MP.
Відмінно. Отут класна передача, класний данк.
Well, I tell you what, his vertical is off the charts. A short center Who still make
Що? Які прогнози? Можете вже вписати в коментарях, що я нуб і без шансів.
Here's Doncic.
Ну, нічого не поробиш, так.
Cameron Payne out there with Landry Shamet. Then it's PJ Tucker.
А це ще не ведеться. Добре, ну давайте поштовхаю трохи.
Then it's Brandon Clarke. And it's Dadiet in at the small forward. So that's who's on the floor for the Knicks.
Дивіться, відразу double team. Ану.
O'Neal misses.
Все, вони перемогли.
New York has gone 2 of 3 from beyond the arc here in the fourth.
Без питань. Double team мене зробив. Треба було передачу віддавати, але я ж такий трошки жадібний.
Back to Shamet. Payne, a screen on Doncic. Here's Shamet.
Так.
Off target from outside.
Нема.
And the shooter had very little space on that attempt.
Немає.
And guys, that's exactly the kind of high-impact defense they want to see out of him.
Так, ану. Добре. Заслін.
Doncic outside. He buries it from three. Doncic has got 5 points now in the quarter.
Так, добре, 5 хвилин. Що за 5 хвилин ми хоча б скоротити зможемо, а то якось, ну, соромно з такою різницею програвати, реально.
Yeah, he's in his bag from beyond the arc right now. See his confidence. Yeah, I get confident too. As a matter of fact, I mean, when you're stacking up threes the way he is, I mean, he's doing all his work from behind the arc.
Соромно.
New York again can't hit.
Як вони не потрапили тільки що, я не знаю.
In this position,
Ну, типу, вільна спроба була, реально.
he may be a little over
Come on, guys.
MP finds Doncic.
Ну, Дончич, ну кидай, ну наш оцей дурноватий дріблінг був.
New York with a rebound.
Відразу ті поставив заслін, треба кидати.
Playing host to Houston before their next game.
Ні.
And that'll wrap up what has been a 5-game homestand for them.
І тут що? Ага.
Here's Dadiet. And the Knicks miss again.
Уже ну не нам тут, бачите, хочуть наштовхувати.
And so MP will bring it up for the Los Angeles Lakers. From 13. And he can't bank that one in. New York leading by 23.
Звісно, late.
And Payne with the three.
Ну, ось, це просто якийсь, я не знаю.
Payne's got 13 points here in the second half alone.
Well, the scoreboard tells you everything.
Ну. На!
Wow, come on.
Ну, хоча б якісь хайлайти можемо поробити в цій грі.
And the defense is going to remember this.
Хоч декілька спроб у нас нормально.
They might try to make MP pay for it.
Нормально. Це відмінний данк.
They have really been in control of this one.
You don't want to get complacent here.
До речі, є інформація, що нас на dunk contest не позвуть.
Pass to Dadiet.
Розумієте? Я не розумію, ми в кожній грі данчимо як скажений, а...
12 feet. Falls for New York.
Ні, ні.
Job there, opening up space on the inside.
Але з гарної новини ми будемо грати у конкурсі триочкових.
Los Angeles has gone 3 of 7 from the perimeter here.
Тому там будемо показувати свою майстерність. Я, звісно, хотів попасти на dunk contest, але ну не цього сезону.
Outside Milton.
Можливо, наступного.
Goodwin. Down low. Here's O'Neal. Got it. Good job in the low post.
Ось так, гаком, тримай.
It's nice they found their rhythm here, but the clock.
20 очків та нафармили, але ситуація в цілому.
Now they're playing with urgency, huh? They could have done it much earlier before the game is out of
Просто подивіться. 81-108. І це ще не кінець.
And so he draws the foul, headed to the line to shoot a
Ай, ні, це вже кінець.
Man, the defender really went after him.
Це вже точно кінець.
Yeah, if you're going to foul, then make sure that you leave team with the and one.
Оце винос. Оце називається винесли.
That free throw, no good.
Ну нічого, дограємо останні секунди, що нам робити там.
And the second free throw is good.
Так, 8 секунд. Ну давайте попросимо, кинемо.
8 seconds left in the fourth quarter here. For three, O'Neal.
From distance.
Impressive offensive versatility for Big.
О, Гоат скіл, дивіться, набили.
He can show you a variety of looks.
На останніх секундах Гоат скіл. Ну, активую, хай буде. Типу, вже все. Ось, друзі, так відіграли.
And so the Knicks taking care of business in this one.
О, реально кошмар.
Two different teams tonight. One played with power and flawlessly.
Я розумію, що на новій складності треба звикати грати, ну це прям дуже складно було.
The other just
And the energy in this building is awesome.
Начебто і все робили нормально, але суперник просто шалений, валив все через руки.
Once they started putting effort on, it was
Ну ви самі все бачили, що мені тут казати.
And that'll do it, folks. For Allie LaForce, Along with Grant Hill, this is Brian Anderson saying thank you for watching the NBA, brought to you by 2K Sports.
Ще спробуємо декілька ігор, якщо буде геть важко грати, хоча, на мою думку, ну так цікавіше дивитися. Тому чекаю від вас комент, чи понижувати складність, чи залишатися на цій, і як буде, так і буде.
We'll see you later.
Man, nothing's easy in this league.
А на цьому дякую.
You ain't going anywhere.
І як завжди, побачимось у next відео.
I get the journey next time.
Всім пока!
Marseille, Marseille. Que choisir entre la fac et les braquages de Brinks? L'État veut nous trouer comme les Stan Smith de Jacques Mesrine. Au contraire de David Douillet, Bernadette, pas là pour récolter des pièges jaunes. On s'en branle de 50 Cent. Petit n'insulte pas trop.